Продовжую епопею, як підключити мені жорсткі диски, так як оцей кабель, е, ну, він дуже жорсткий і підключити його дуже важко, щоб не, не, не гнути. Я от стараюся якось їх так зробити, але я щось боюсь, що тут буде мені чіпати вентилятор. Зараз поставлю і потім розкажу, чи в мене вентилятор чіпає чи не чіпає. Так. Правильно. Перше пхаю, потім дивлюсь, чи правильно. Ну, так завжди. Отакого. Куди це діти, не знаю. От взяти би і обрізати. Не знаю. То куди би його запхати, щоб він не заважав. Нехай буде тако. Але проблема в тому, як буде цей вентилятор, чи не буде зачіпати в такому положенні. І, ха, і він не сідає. Він не сідає. Так, щоб брати до уваги, що воно має сюди зайти в пази. Бо тут є пази для нього. Він сидить на цих дротах. Нагрузка йде і на кабель, і нагрузка йде на жорсткий диск. Не здало. Я не знаю, чому вони так придумали і що для того зробити, щоб воно краще підключалося. Якщо би один, то міг би пустити такого і все. І було би без проблем. Так, буду пробувати тако якось його вигнути, щоб оцей буду пускати сюди, сюди вниз, а цей, от, отакою його пущу, запхаю сюди, а цей буду підключати сюди. І туди, і туди він мені заважає. Йолки-палки, от понароблювали. Я думаю, що люди жаліються, що не можна підключити шлейфи. Якось я ті підключав від е, Seasonic і проблем не було. А цей вже має проблеми. Але Seasonic я ближче сюди підключав. Так, добре. Отакого. І якось його треба вкласти тут, щоб він не заважав. Ну, напевне. Отако. Я зараз його сюди під'єднаю. Отут вчеплю чимось. Чимось. От штука чимось, це вже цікаво. А чим його можна вчепити? Тут є такі. Тут такі є. Такі такі є. Але чим, ну, насправді вчепити я без. Десь у мене були отакі. Отакі, отакі. От знайти.
Добре, ми дротиком скручимо, скрутимо, потім, коли знайдемо оце і будемо. Ага, воно захищає, от сюди поступає повітря від цього, отут є дирка і е, відкрито, і цей вентилятор буде охолоджувати е, цей диск, а по суті цього крайнього вентилятора і не потрібно. От я попробую так його, от так, і тут закріпити. От. Найкращий вихід з того, що я тут знайшов. Будемо робити капарно, потім подивимося, як то можна краще зробити. Поки що нехай буде так. По ходу е, якесь рішення має бути. Як його можна. Ну, не здалі. Мені не сподобалося. Дійсно, що люди жаліються на це накріплення. Мені не сподобалося. Чому так зроблено? Могли підготувати зразу, не, не, не багато. На ці два диски могли поставити в комплект е, живлення від е, блока живлення, перехідник якийсь, мінімум. А так якось вони зробили не ахті. От колгоспним способом е, скрутити, зліпити, плюнути і пролатати. От таке. Тепер буду видіти, чи воно мені не буде заважати оцей вентилятор. Потім я його закріплю чимось іншим. Так, знову ж таки, не, не сіло мені на... Ну, не добре, що воно. Але в такому, в такому стані воно мені не чіпає. Добре. Все. Вентилятор не зачіпає. Тепер лишилося, тепер лишилося е, підключити оце два SATA кабелі, а як їх. І знову ж таки, бачите, і знову ж таки воно не по-людськи. Добре, я ще цей попробую тако підключити. А цей. Цей так. Нехай буде підключений. Або брати два прямі. От так він буде один, а другий буде розкручений у цю сторону. І туди. Ну що, я домордував, от воно в такому положенні буде, чомусь воно викручено все. Хіба пустити його потім сюди, в цю шпару. Ну, але воно не має так бути, по суті. От, нехай буде таке, як є. Все. Тут він є, тут він не заважає. Все. Все по феншую.
Все. Так, лишилося е, закріпити два жорсткі диски, це вони будуть тут стояти. Я знову ж таки е, маю один тільки, не доробився ще до іншого. Цей кабель пустимо сюди. Знову ж таки його тут чимось закріплю. І все повинно бути добре. Отак ми його закріпимо. Тут є місце, щоб його закріпити. У мене є така ліпучка, наподобі цієї, а це фірменна. Це від нього. А у мене, я потім подивлюся, знайду, і це вже е, отут буде кріплення. Тут, тут воно має місце, щоб закріпити. Все, у нас підключено два жорсткі підключення е, диски. Лишилося після підключити ці два жорсткі диски і е, оцей шлейф, е, розгалужувач е, з вентиляторів. Так, що робимо назад? Ми ставимо назад вентилятор, так як я вам казав, ми його знімали для того, щоб встановити ці вентилятори. От вони, ми їх встановили. Для цього ми ставимо тепер назад оцей. Тут він має пази, де встає. От вони тут два пази, вони заходять і сідають на своє місце. Легким рухом руки сідає на своє місце. Тепер лишилося тільки... Але на своє місце чогось він не сів, не сів, що йому заважає, я не знаю. Я думаю, що заважає оце скрутка, яку я зараз і заберу. Бо щось вона... Лишаємо ці кабелі на по сільському, колгоспному. І так. Все, вона сісти тепер на місце. Все, сіло на місце. Значить, тут нічого не треба пхати, якось інакше дивитися. Я там інакше буду думати. Без вас вже буду дивитися, як то краще зробити, щоб вам не тягнути час. Скручуємо назад всі болти. Їх є шість. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Скручуємо назад, нічого не губимо. Так, бажано його затягувати з таким, з розумом, щоб не зірвати і не лишити напів незакрученим, бо він буде зеленчати, потім, не дай Бог, відкрутиться від вібрації, від, бо як би воно не було, вентилятор буде давати вібрацію. І з часом, з часом, якщо ви до нього не будете довго дивитися, він просто впаде і, і він нічого поганого не зробить, але просто лишиться без болтика.
А болт як буде по-українському? Гвинт. О, напевно, що гвинт. Шуруп, гвинт. Треба вчити українську мову, щоб знати, як називаються хоч, щоб говорити. Все. Так, в мене є закручено раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер ставимо назад оцю приблуду, яка, е, яка тримає в кабеля. От вони. От ці кабеля, які можна, які можна потім буду вкласти акуратно, щоб з вас не сміялися е, феншуїсти. Бо отак, не дай Бог, то вони зайдуть, скажуть, та ти що тут понароблю? А так, опа, на тобі, от дивись, це я робив, як то класно. Так? Так, от воно. Тепер ще попробую постав. Ага. І тут також три гвинти. Гвинти ні. Саморізи, гвинти, болти. Добре, най хай буде, вкрутимо цю штуки. Хтось скаже, як воно правильно називається, треба записати собі. Бо я ще, ще той, ще совкодрочер. Навчили мене так, і воно лишилося. А часу не вистачило переучуватися. І людина говорить так, як її навчили. Так, все. Отут кабель укладчик ми поставили на місце. Тепер ми виставляємо отут акуратно оці є. Тепер е, оце ставимо на місце. Це також на місце. Можна його інакше поставити, щоб він не заважав. Е, ще одне зауваження. Noctua, вони поставляються з опорами, які зменшують, зменшують обороти вентиляторів. Е, їх можна, ну там я, я, раніше ще було багато, набір, ще я колись купував років п'ять-шість, коли почали випускати, тільки вони давали три різні набори опорів для трьох різних швидкостей. Зараз е, швидкість, я напевно гумочку, от гумочка. Тут є, от тут, як не дивно, тут є магніт. От він. Для того, щоб кришка тримала ваш болт, щоб він не загубився. Коли ви закручуєте сюди болт, він тримає магніт. І сама це от тримає магніт. Е, я розказував про... Вже перейшов з одної теми на другу, щоб не забути.
Noctua випускали раніше опора, додавали в свій набір три різних опора для трьох різних швидкостей. Сьогодні я купив недавно набір ці вентилятори, і вони поставляються тільки з одним опором, тобто зменшують, здається, тільки до вісімсот обертів у хвилину, на превеликий жаль. Це подовжувач. Подовжувач, десь там він, його не вистачало. Це не є регулювання, регулювання швидкості. Я так розумію, що на материнській платі я шукав цю позначку пі дабл ю ем, я не міг знайти. Я ще буду дивитися в інтернеті, чи вона регулює оцим всіма шістьома вентиляторами, чи ні, тому що є тут мікросхема. Напевно, що це управляється з біоса, управляється цими вентиляторами. Я надіюсь, що так. Так. Тепер ми підключаємо зразу, щоб не забути, наші вентилятори. Е, по ходу цей буде найближче, найкоротший, довший, найдальше. Я не знаю, як вони по ходу стоять, але ну, найдовше, певно, що найдальше. Середній, певно, звідси йде, а середній розмальований. А ні, вони всі розмальовані. Ух ти. Я думав, що якісь з них не такі, як, як вся родина. Вони всі одинакові. Так, і акуратно дивимося, що ви все підключили. Потім перевіряйте, кришку закривайте після того, як ви запустили комп'ютер і впевнилися, що вентилятори всі працюють, все підключено, нічого не висить, нічого не забули. Бо якщо не підключите материнку, то у вас не запуститься комп'ютер, а вентилятори можете забути. Тепер ще одне. Вони поставляють з такими стяжками для того, щоб вам було удобно стягувати і тримати у порядку свої кабеля, які ніяк не дається навести з ними порядок. Не десь. Як подивитися на їхню рекламу, ну там все ідеально. Ну, але так, що зробити як на рекламі, ніяк не виходить, ніде. Я вже пробував так файно акуратно вкладати, а де там? Я його навіть запхати не годен, то що вкладати. І як то треба? Наловчитися. Наловчитися сюди запхати. Воно має сюди і має їхні. О, так має, по ідеї, бути. Бачите, як то все тяжко, ще старий хлоп. Десь заліз в комп'ютерну систему. Добре. Воно трохи файно, що воно не шурується дріт по желізі, а буде шуруватися по стяжці. Отако. Не такі круті. Так, ага. Не все так просто.
Во. Все, молодець я. От тепер він і тут у нас буде. Так, ще два так постаратися натягнути, як я зробив, і мені можна медаль давати. Певно, що медаль мені не дадуть, бо я тут не пропхаю. А що тут легше вийшло, чи ні? Чи наоборот? Взагалі тут треба було перше перепхати, потім скручувати, але все робиться через одне місце і без синьої ізоленти. Так би було синя ізолента, і все було правильно. Так. Ух ти. Це навіть. Ну, третій, я думаю, що взагалі взагалі буде швидко-швидко. Так, швидко-швидко, але я згубив. Так, щось крутиться, вертиться. Так, і третій, послідній. Я думаю, що тут не виникне проблем, бо я вже маю практику. Проблема виникнула. Без викрутки ніяк. Ага, ще й попробуй з викруткою. Все. Цей раз у мене як ніколи. Все. Я підготував для, для виходу на фінішну пряму. Все. Тут все встановлено. Жорсткий диск я встановлю після. Е, все підключено. Зараз підключаємо другий шлейф цієї біди, яка дуже тверда. І подивимося, що в нас вийде з жорстким диском, бо він щось мені підказує, що у нас така сама буде біда, як і іншим. Тож він має чотири, чотири, шлейф має чотири підключення на чотири. Е, мені потрібно три тільки. Е, знову ж таки, підключ... я забув показати, що тут вказано. В окулярах не бачу, без окулярів тим більше. Т п'ять, Т п'ять, чотири піни, чотири піни запхаю там, де ліз. А ліз там, де пхаємо. Так, дивимось, перевіряємо, чи воно защолкнуло. І е, не забуваємо перевіряти, ще не витягується, щоб ми не лишили напівзапханий, потім нам розплави все, що може плавити. Так, підключаємо його як краще. Я лишаю два послідніх на, е, ну, можна лишити три. Дасть Бог гроші, буде ще щось туди. Ми додамо три сюди. А четвертий підключаємо для вентиляторів. Він десь десь тут є схований. Десь ходив він тут, гуляв. От він. Так. І лишаємо тоді три на три жорстких диска. А четвертий підключаємо. Четвертий, де ти четвертий? А четвертий підключаємо напряму до вентилятора. Правильне положення шукаємо, щоб не зламали направляючий. І все. Нічого ми не забули. У нас підключено все. Тепер його заправити сюди. І нам залишилось І нам залишилося, це потім подивимося, куди нам підтягнути краще. І нам залишилося підключити е, материнку і С П У. С П У. Це материнка. Зразу підводимо, десь вона тут була у нас, от тут вона має вихід, десь туди має вийти, по суті. А от я буду пробувати. Бо, друже, всі жаліються, що її важко туди підопхати. І я вам скажу по секрету, так ой, важко. Чим думали, я не знаю, але мені важко. Все. Я запхав, потім обернемо догори дупою і будемо думати, що далі робити. Це є підключено до комп'ютера, його запихається, запихається оцей, оцей роз'єм. А він не хоче туди запихатися. Що з ним туди робити? Чекай. А він нікуди не лізе сюди. А що, роз'єм не звідси? О, красота. Роз'єм то старий, а роз'єм то від Seasonic. А я критикую. Може, то й краще буде. Ну, вундеркінд. Так, де є? Я загубив роз'єм для підключення материнки. І де він є? Так я пхав не то, що треба. Я пхаю, воно не лізе. Все, знайшов я то, що треба. Витягнув гумочку, неакуратний я. Або Seasonic теж кабеля е, жорсткі. Е, нема чим критикувати. Чого критикувати, верніше. Корсар, кор, як воно правильно? Корсар, Корсар, треба вивчити назву. Спитатися, як вони говорять на нього. Як вони його обзивають. Так.